Вітаю усіх шанувальників спорту. Незважаючи на те, що протягом минулого тижня чоловіки готували подарунки, а жінки готувалися їх прийняти, волиняни все ж знаходили час для спорту. Тож у цьому випуску дивіться про таке. Коли старання марні, тотальна ігрова перевага футболістів Волині не принесла команді Віталія Кварцяного перемогу над Чорноморцем. І знову боротьба. Про те, як у Луцьку відбувався чемпіонат України з сумо. До свята восьмого березня інтерв'ю з волейболісткою Континіум Волинь університету та збірної України Анною Довгополюк. Ось така панорама порожнечі супроводжувала перший після зимового міжсезоння матч Луцької Волині на стадіоні «Авангард». А от як без глядачів вдалося лучанам зіграти проти одеського «Чорноморця», дивіться далі у сюжеті. Після тих подій, які сталися у останньому матчі Волині минулого року проти харківського «Металіста», лучани на матч шістнадцятого туру прем'єр-ліги залишились без підтримки уболівальників. Навіть попри це команда Віталія Кварцяного вважалась фаворитом у звітному протистоянні. В той час, як до Волині замість тих, хто взимку залишив клуб, прибув солідний десант новачків, Чорноморець протягом останніх місяців залишився не лише без головного тренера Романа Григорчука, а й майже без усіх основних гравців, які розпочинали сезон у складі чорно-синіх. Втім, нинішній керманич моряків Олександр Бабич каже, що зараз ситуація в клубі стабільна.
Уже мы не один раз разговаривали на эту тему. Кто хотел уйти, тот ушел. Кто хотел остаться, остался. Долгов у команды нету. Э, Нам заплатили за январь месяц зарплату, поэтому сейчас мы работаем, и тот бюджет, который есть, нас, ну, по крайней мере, нам хватает и на переезды, и на проживание, и на игры, и на премиальные, скажем так. Все понимают, что это тяжелая ситуация э, в стране, поэтому все идут э, на понижение, опять же, зарплаты. Бюджет э, уменьшился, но он стал стабильный. Он стал стабильный здесь э, лучше, скажем так, стабильно, чем непонятные цифры, которые будут з- выплачиваться с большими задержками.
Щодо Волині, то за кілька днів до гри до команди з харківського «Металіста» прибув голкіпер Богдан Шуст, який за кар'єру пограв і у національній збірній, і в Лізі чемпіонів. А також вкотре до Луцька повернувся В'ячеслав Шарпар. Обидва новачки у матчі з Чорноморцем вийшли на поле зі стартових хвилин. І після завершення матчу Віталій Кварцяний залишився ними повністю задоволений.
Богдан якби нормально. Один простріл був, то він щось не був готовий, я не зрозумів, що він там уснув.
А Шарпар хорошо зіграв, ще не зігрався, ну, він вміє грати, я думаю, з кожною грою він буде грати сильніше. І ще я доволен його ігрою, без питань.
Богдан Шуст не вберіг команду від пропущеного м'яча лише одного разу. На тридцять п'ятій хвилині гри гості заробили право на штрафний удар, і після подачі з флангу шкіряна куля рикошетом від Івіци Жуніча опинилась у сітці воріт Волині. Так одесити вийшли вперед у рахунку, навіть не завдавши жодного удару в площину воріт суперників. Тоді як у Волині до того моменту їх було уже майже десять. Ерік Бікфалві та його партнери свої шанси для взяття воріт реалізувати не змогли. Під кінець тайму після грубої помилки хрестоносців у центрі поля Чорноморець міг подвоювати рахунок. Однак цього разу Богдан Шуст очну дуель проти Віталія Балашова виграв. Попри усі старання господарів стадіону «Авангард» відігратись до перерви, їм так і не вдалося. У другому таймі обстріл воріт Чорноморця продовжився, але забити вдалося аж за півгодини після свистка про відновлення гри. Як і гості з Одеси, лучани реалізували стандартне положення. І виправився саме Івіца Жуніч, який, як в анекдоті, зробив у матчі дубль, а на табло горіли одиниці. Попри усі старання одного з найкращих бомбардирів чемпіонату Еріка Бікфалві, Олександра Кобахідзе та інших гравців Волині, вирвати перемогу на останніх хвилинах гри так і не вдалося. один один. Волинь перериває серію з чотирьох домашніх поразок від Чорноморця, але приємних емоцій від цього не додається, адже могли і повинні були розраховувати на три залікові пункти. Не дивно, що післяматчева прес-конференція Віталія Кварцяного почалась з іронічного привітання жінок зі святом восьмого березня.
Жінок з восьмим березня. Бажаю щастя, здоров'я, любві. Все у вас вийде, не так, як в нас сьогодні. Ну, бачите, в принципі, наша інтуїція підказувала нам, що сьогодні щось таке подобне повинно бути, <clears throat> але все ж таки надії були на більш переможний результат. Дуже спішили забити, дуже невиправдані рішення приймали в завершальних стадіях атаки, мусили бути більш концентрованими. Я просив, моменти будуть. Вспомніть спочатку все, психіку направте на ноги і управляйте ногами. Як управляєте ложкою, коли їсте суп, в ухо ніхто туди не засуне ніяку жидкость. Не взяли тими ногами, щось не доробили, б'ють, Кабахідзе, бачите, що робив? Ну, остання минута, сконцентруйся, ну, подивись, ну, прижми той підйом, ну, прояви кваліфікацію, який же рівень мусить гравця збірної, щоб в таких моментах не попасти в ворота, чи сильно не прострелити на рівні туловища, не бити куди.
Я сейчас смотрел двадцать восемь ударов, у нас одиннадцать в створ, но забили всего один. Ну, бывает, очень хорошо сыграл вратарь э, Черноморца. Ну, не, не забили, и жалко, что потеряли два очка. Ну, хорошая игра, я думаю, была, интересная. Хорошая команда Черноморец.
И мы будем, мы хотим в пятерку приближаться, так что будем в следующей игре восстанавливать эти. Мы планировали, конечно, сегодня победу, но ну, не получилось. И могли проиграть, в принципе.
Головний тренер гостей Олександр Бабич залишився задоволений бажанням своїх підопічних перемогти у цьому матчі.
По большому счету была где-то ничья, ничейная игра. Мы просмотрели не одну игру Волыни, пытались э, сыграть построже в обороне, где-то поймать э, команду на контратаке. Моментами это получалось, моментами нет, но радует то, что даже после этой ничьей э, я увидел в раздевалке расстроенных ребят. Это радует. Если раньше, если опять же раньше мы говорили о том, что хотя бы не проигрывать, то сейчас я понимаю, что они уже сами верят в то, что мы двигаемся в правильном направлении. Да, не все сразу делается, но этот момент мне понравился.
Після шістнадцятого туру у турнірній таблиці прем'єр-ліги Волинь опустилась на восьму сходинку. Однак відставання навіть від Луганської «Зорі», яка посідає четверте місце, складає усього три очки. Вже тринадцятого березня на команду Віталія Кварцяного чекає західноукраїнське дербі проти львівських «Карпат». А наступний домашній матч у випадку перенесення вісімнадцятого туру чемпіонату на пізніший термін у зв'язку з іграми національної збірної відбудеться аж одинадцятого квітня. Тоді Волинь прийматиме на «Авангарді» київське «Динамо». Цього року волиняни вже встигли позмагатись у багатьох видах єдиноборств. Тепер у спорткомплексі «Арена Спорт» визначали найкращих в Україні борців з сумо. Змагання зібрали у Луцьку близько двохсот п'ятдесяти сумоїстів з шістнадцяти регіонів України. Спортсмени змагались у чотирьох вікових категоріях – до вісімнадцяти, двадцяти одного та двадцяти трьох років, а також кращих виявляли серед дорослих. Ніяких проблем з проведенням турніру такого рівня на Волині не було, адже тут вже проводились навіть континентальні змагання з боротьби сумо. Численним глядачам було на що подивитись, адже, за словами президента Національної федерації сумо Сергія Коробка, саме простота цього виду спорту робить його привабливим.
В чем изюм сумо, что это очень э, простой в понимании правил вида спорта, и человек, который пришедший, он будет себя чувствовать специалистом очень быстро. Что отличает его от многих видов единоборств, которые субъективны, с очень сложными правилами и поэтому не очень зрелищны.
У змаганнях брало участь багато титулованих українських спортсменів, які неодноразово ставали переможцями та призерами чемпіонатів Європи та світу з сумо. Одна з них, Івана Березовська, родом з Горохівського району, тому з радістю повернулась до рідної області.
Дуже приємно. Ну, як мої батьки, все, ну, якби все коріння тут, але я в Київській області. Ну, дуже приємно, навіть як вийшла з поїзда, зразу так Вдихнула повітря. Ну, так, звичайно, батьківщина, вона завжди гріє. Ну, мені дуже приємно, що тут бу- проходять змагання. А, вот, ну, так вийшло, що я не виступаю за Волинь, а за Київську область.
Ще один волинянин Василь Ковальчук неодноразово ставав призером європейських змагань з боротьби сумо серед юніорів. Втім, у півфінальній сутичці своєї вагової категорії суперника здолати йому не вдалося.
Трошки не хватило опиту, можливо, тренувань не хватило. Але в цілому задоволений. Ну і буду старатись на кращий результат, тобто на наступний чемпіонат, на відбір, на Європу, ну і на інші змагання.
Ну, скажіть, це у вас зараз на виліт?
Е, так, зараз я ще буду утішатись, за третє місце буду боротись, але постараюсь війти в призи, звичайно, щоб не програти взагалі.
Ажіотаж навколо змагань з такого, здавалося б, екзотичного виду спорту не випадковий. За словами Сергія Коробка, українські сумоїсти серед найсильніших у світі.
На последних всемирных играх мы, сборная Украины заняла в Колумбии второе место, обошли японцев, мы родоначальника. Первая Россия, вторая Украина. И мы постоянно, в, скажем так, в мире в четверке лидеров Украина находится. Ну, сейчас, я не знаю, отошли у нас пока вот эти два региона, в которых у нас вот как-то так сложилось, что вот именно в восточных регионах оно было более развито, а вот западные как-то отставали, мне почему непонятно. Ну, будем работать, чтобы теперь развивать то, что у нас есть.
За підсумками змагань були відібрані представники національної збірної команди України, які незабаром захищатимуть честь держави на чемпіонаті Європи з боротьби сумо, що відбудеться у Литві.
У змаганнях першості Луцька з шахів серед юнаків і дівчат взяли участь майже п'ятдесят учасників. Федерація цього виду спорту останнім часом намагається частіше організовувати дитячі поєдинки, щоб мати перспективу розвитку. Для багатьох учасників це були перші змагання у житті. Хвилювання, щоправда, не завжди дозволяють показати хорошу гру. Напередодні свята весни у луцькому клубі «Біла тура» дівчата намагалися довести, що можуть на рівних грати з хлопчиками. Софія Метельницька та Катерина Ванцевич у цих змаганнях здобули перші перемоги. Ну, за що ти любиш шахмати?
За те, що вони цікаві і в... за те, що вони дуже цікаві, і в них можна грати. Дуже цікаво з ними грати. Добре граю.
А скільки вже граєш?
Дуже багато вже десь місяць.
А вже грала в якихось турнірах? І що? Скільки очок набирала?
Е, Поки що не, не скільки.
Серед наймолодших перемогу святкував Нарик Авагян, набравши сім очок. Євген Гриньов здобув дві перемоги, а Максим Яцюк цього разу набрав три з половиною бали.
Треба знати, як грати в шахи.
З чого почалось? Як ти почав грати в шахи? Хто при... навчив?
Дідусь.
А дідусь тебе грає в шахи?
Да.
Ще в дідуся не вигравав?
Ну, один-два рази но він в Дружківці. Ми вчора зіграли шість партій.
Я здобув.
Я дві партії виграв і одна нічия була.
Неправильне рішення, що шахи – чоловіча гра. Це підтверджують власним прикладом волинські дівчата. Олена Васіна нещодавно стала гросмейстером ФІДЕ. Такого успіху серед волинянок ще нікому не вдавалося досягнути.
Є на кого й рівнятися, є в кого й вчитися. І зараз, що дуже так приємно, що і батьки зрозуміли нарешті, що дітей треба приводити в шаховий клуб, в шахові школи, які в нас є в місті Луцьку. І дітки вчаться грати, і дівчатка, і хлопчики на рівні. Так що,
Буває таке, що хлопчики піддаються дівчаткам, проявляючи своє джентльменство?
ну, думаю, що ні. В такому віці, як у них зараз, то, мабуть, навпаки, і якщо дівчинка, дівчинка виграє, то і сльози у хлопчиків проявляються. Так що про, про джентльменство в такому віці я б не сказала. Бо все-таки перемога для них це дуже важливо. Хоча вони і дівчаток своїх люблять і поважають, але це гра є гра. І кожен з них хоче перемоги. І це нормально.
Серед наймолодших учасників змагань серед дівчат перемогла Катерина Гущук. Вона у підсумку набрала чотири з половиною бали і у турнірній таблиці посіла десяте місце, випередивши дев'ятьох учасників загального протоколу змагань.
Я, я, ми, у мене в сім'ї багато хто грав в шахмати. Я також захотіла потім, щоб стати чемпіоном. Захотілося мені погра... попробувати, і в мене все почало вдаватися.
Ну, легко бути, ну, скажімо так, королевою в своєму шаховому королівстві?
Не, не дуже легко. Надо наполегливо працювати, щоб достигнути того результату, якого ти хочеш. І
Скільки днів на тиждень граєш в шахи?
е, я можу грати три-два рази. Три, два рази на тиждень, інколи чотири.
А вдома граєш в шахи? Є, є проти кого пограти?
Е, да, я граю проти мами або проти тата. А коли я їжджу до бабусі, то проти дідуся. У мене дід дуже добре грає в шахмати.
Дідусь? А в дідуся вже вигравала?
Е, ні, ще нічию робила. Але так, щоб виграти, ще не був.
А маму з татом обігрувала?
Маму один раз, тато, з татом нічию робила теж.
Привітаємо лучанина Костянтина Кучера, який після цього турніру виконав перший юнацький розряд.
Волинські важкоатлети приїхали зі змагань на Кубок України, що відбувалися у Чернігові. В управлінні у справах молоді та спорту облдержадміністрації розповіли, що на ці змагання наша область делегувала вісімнадцять спортсменів. Жіноча команда Волині посіла п'яте місце серед вісімнадцяти команд. А от чоловіки повторили своє минулорічне досягнення на чемпіонаті України, зайнявши друге місце у загальнокомандному заліку.
Минулого року ми збиралися також в цьому залі з нагоди того, що збірна команда Волинської області зайняла друге місце на чемпіонаті України з важкої атлетики, який проводився в місті Городок Хмельницької області. Тоді програли тільки господарям Хмельницької області. Цього року в Хмельницькій області виграли. На першому місці була тільки команда Донецької області.
Мабуть, і моя була помилка в тому, що ми Донецьку область не рахували, а рахували тільки Львівську і Хмельницьку. Бо я, як нагороджували, сказав, кажу, що ми виграли не в Хмельницькій області, а в збірній команди України. От, у нас всі сильніші, всі члени збірної команди, практично всі члени збірної команди України знаходяться в Хмельницькій області.
Індивідуальні нагороди завойовували лише чоловіки. Богдан Токар виграв золото у ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів.
Трішки не вистачило до золота Ярославу Вітру, який посів друге місце в ваговій категорії дев'яносто чотири кілограми. І е, бронзові медалі завоювали Віталій Глушко, це вагова категорія шістдесят дев'ять кілограмів, і Юрій Бойко сімдесят сім кілограмів в ривку.
В ривку.
Таким чином, ці три важкоатлети класифікувались на чемпіонат Європи, що незабаром пройде у столиці Грузії – Тбілісі. Їх товариш по команді Богдан Терпіль, який у ваговій категорії сто п'ять кілограмів став сьомим з дев'ятнадцяти спортсменів, оцінив перспективи волинян на континентальних змаганнях.
Наперед не можна загадувати, помост покаже. Там хлопці, що перший раз, он Славік Вітер, він перший раз буде участвувати на міжнародних змаганнях. Там, як він собереться туди, саме головне, це перші міжнародні змагання. А Віталій Глушко, він вже участвував на чемпіонаті Європи до, по юніорах на Кіпрі, місті Лімасолі. І там він себе дуже достойно показав.
Заступник президента Федерації важкої атлетики області Ростислав Кухтей, а також директор школи вищої спортивної майстерності Андрій Авраменко розповіли про нині існуючі проблеми цього виду спорту в області, а також можливі шляхи їх вирішення.
Нам треба буде щось робити через те, що дійсно скоро будемо полуосі від воза дарити замість штанги, от, як є в нас он, в тренера дочка чемпіонка, а штанги практично немає, от, і так далі. І треба, щоб в спортивних секціях були, починаючи від тонометра, де кожен раз перед тренуванням міряти тиск і пульс, і після того дивитися, як воно робиться, тобто медичний контроль забезпечувати. І те, щоб було нормально помитися, нормальні душі, тобто нормальні умови тренувань.
Я підняв Питання перед віце-президентом Федерації важкої атлетики Торохтієм Олексієм. Він пообіцяв, що їдучи в Коломию, він заїде до нас, побачить стан наших спортзалів, стан інвентаря. І він, в принципі, якби пообіцяв всіляко допомогти. Збірна команда України, ну не України, а Волинської області постійно посідає або перше, або друге місце, а говорю, а реально немає в нас де і чим займатися вже на сьогоднішній день. Тобто підлога в спортзалі «Колос», там, де я, в принципі, більшу половину часу знаходжуся, потребує ремонту. Зал «Динамо» потребує ремонту. За маяки, там, роки я вже взагалі не говорю.
У кінці прес-конференції за успішний виступ на Кубку України нагородили старшого тренера команди області Миколу Авраменка, а також відзначили важливий внесок усіх спортсменів, тренерів та меценатів у такий успіх волинських важкоатлетів. На Волині завжди було багато жінок, які ставали гордістю та окрасою спорту нашої області. А «Спорт для всіх» мав можливість поспілкуватися з Анною Довгополюк, однією з кращих волейболісток Континіум Волинь університету, а також національної збірної команди України. Рання весна, хоч ще й не зовсім тепла, але дає можливість вдень погуляти містом. Таким шансом за кожної нагоди користується спортивна сім'я баскетболіста Дмитра Швагринського, волейболістки Анни Довгополюк та їхньої донечки Софії. А «Спорт для всіх» вирішив разом з молодою мамою згадати незабутні часи її виступів за Континіум Волинь університет.
У мене кар'єра була досить насичена. От, буває, згадуються деякі моменти. Я з дівчатами навіть перезвонююся і згадую, ми їх розмовляємо по поводу тих всіх моментів. Дуже цікаво було ігри і за кордоном ми їздили, грали в Єврокубках. Дуже цікаво все було, і тому я завжди є що згадати, от, і от хочеться повертатися чимнайшвидше.
Анна Довгополюк була серед лідерів тієї видатної команди, яка двічі вигравала Кубок України та ставала другою у національному чемпіонаті. Окрім цього, Континіум Волинь університет порадував жителів Луцька єврокубковими матчами, а сама Анна протягом довгого часу захищала кольори збірної України. За її словами, як зараз вболіває за наших дівчат, хочеться і самій поринути в гру та якось їм допомогти.
Я була на деяких матчах, от, коли була змога із дитиною приходила, то в мене дитина там вболівала, деколи спала, вона любить під шум і поспати. Ну, бували моменти, на ігри там вже сильнішими командами ходила, з Южним, з Запоріжжям, ну так, буває, ходимо. От. Але сезон вже швидко закінчився, домашні ігри дівчата вже не грають, тому вже нема коли ходити.
Ну, скажіть, от коли перебували там на трибунах, якось відчувалося, що от зараз хочеться вийти і допомогти дівчатам?
Так, да, звичайно, це завжди так хочеться. <laughs> Хочеться щось допомогти, щось вийти, щось підсказати. Да. Тепер я зі сторони розумію, як це було на майданчику грати, як це поза ним.
Звичайно, не могла майстер спорту України з волейболу не відзначити визначальну роль у таких успіхах конструктора тієї легендарної у волинських масштабах команди Богуслава Андрійовича Галицького.
І його вклад, звичайно, що величезний, тому що він нас підняв, скажімо так, от, він е, дав нам все, що може бути найкраще в спорті, показав нам і Європу, і, і по Україні ми поїздили, от, і ну, досить багато чого. Я йому дуже вдячна за те, що він якби підготував не тільки мене, а й моїх колег теж, дівчат, от, які теж за національну збірну виступають. От. Ну, взагалі, він як людина дуже багато чого зробив для волейболу і взагалі для Волинської області. От. Бували там, звісно, моменти, що там були якісь і спірні моменти, що він, от кажуть, що він там такий злий, там, шабуршний такий. Ну, буває, тому що людина е, має певний характер свій і завжди хоче, щоб її, його дівчата краще виступали.
Два з половиною роки тому у Анни Довгополюк відкрилась нова і, напевне, найголовніша сторінка у житті. Вона вийшла заміж за баскетболіста Волиньбаскета Дмитра Швагринського. Хто зробив перший крок до знайомства, ніхто з них уже й не пам'ятає. Але це й не важливо, якщо доля зводить таких чудових спортсменів.
Наше знайомство відбулося, скажімо так, за сумісництва Анни Степанюк. Анна Степанюк нас познайомила, <laughs> тому якби вона наша сваха. От. І це, звичайно, було в, в спортшколі. Там познайомилися, а вже після того почали зізвонюватися. Дружили спочатку, а потім почали зустрічатись. Тому така от у нас історія.
Ми познайомилися з жінкою, скажімо так, просто на грі. Ну, не, не на самій грі, а перше візуальне було у нас знайомство на грі. А взагалі, пізніше ми вже почали спілкуватися, просто обмінялися номерами телефонів і почали спілкуватися між собою. І це спілкування зараз <laughs> призвело до того, що ми одружені два з половиною роки, у нас є маленька донька Софійка. А перший крок на, на, на сьогоднішній день я вже так не можу сказати, хто зробив перший крок. Була якась іскринка між нами, і вона спалахнула, і перетворилася в сімейне життя.
Разом з донечкою Софією Анна Довгополюк майже завжди приходить підтримувати чоловіка під час його баскетбольних матчів. За словами Дмитра, у майбутньому вона може розраховувати на його підтримку, якщо захоче відновити свою кар'єру.
Я підтримую її на сто процентів. Взагалі, якби, ніколи не потрібно людину відвертати від того, що вона хоче. Вона завжди мене підтримує, завжди на кожній грі. Вже тепер не вона одна, а двоє мене підтримують. І я дуже задоволений, що в нас такий сімейний сім'я, яка займається активним життям спортивним.
Пауза – це таке, якби, це народження дитини, це якби кожна жінка має через це пройти, і от я одна з них, <laughs> тому якби така пауза була, і от я не, не жалію, що я все-таки деякий час пропустила. Ну, думаю, я все-таки наступний сезон десь буду ще, може, можливо, десь грати.
Спорт для всіх також чекає повернення Анни Довгополюк на спортивний майданчик, а також вітає її, волинських спортсменок та усіх жінок зі святом восьмого березня. Нових вам успіхів та перемог!
Вітаю усіх жінок зі святом восьмого березня. Бажаю вам, як і у спорті, так і поза ним, завжди впевнено йти до своєї мети, а чоловіки вас у цьому завжди підтримають. А у нас це все про спорт тижня, що минув. З вами була передача «Спорт для всіх» і я, Дмитро Кузнєцов. Побачимось рівно за тиждень. Хай щастить!